Наскільки ті, хто хотів прибрати Єрмака, як вони почувають себе? Ну, в принципі, вони і пишуть, от, вони будуть приховувати про те, що вони зробили підлість, удар в спину, удар, ну, ножем в спину, да? От. Ну, і я вам хочу сказати, по дев'ятки Пентаклі і Луні говорить про те, що людина за гроші, за корупцію, ще щось просто обріхана. От обріхана, і вони роблять вигляд, що вони не знають цього, вони не бачать цього. От, і вони будуть дуже-дуже захищатися, але вони дуже раді, що він один, що Зеленський лишився один. Тобто щастя, повні штани, вони розуміють, що брехали, що вони розуміють, що вони падлюки, от, і, тим не менее, то есть, радуються. Окей. А давайте тепер подивимося, чи дійсно ті, хто так радів і хотів прибрати Єрмака від Зеленського, чи дійсно вони так вболівають за Україну? Чи дійсно вони так прям хочуть за цю Україну? Ну, дивіться, от у них сразу імператор, от у них все сводиться до Зеленського. Не так, як то кажуть, їм треба був Єрмак, скільки їм потрібен був Зеленський. Ну, вони не можуть його прибрати, їм дуже хочеться. От просто, просто намагаються. І ця робота ще не закінчена. Це не кінець, ребята. Це робота довга, це робота досить така кропітка, але це не кінець. І я вам ще можу сказати, у них стоїть задача, не закінчена до кінця, прибрати Зеленського будь-яким способом. Будь-яким способом. Бачите, карта роботи і ще що? І карта мир. Мир – це завжди закордонні куратори. Це Америка, здрасте, соросята, здравствуйте, називається. Це не про... Вони ждуть іще, коли імператор залишиться один. От, вони йому будуть підсовувати якихось зрадників, тобто своїх ребят. Я вам скажу так, знаєте, уже в 2004 році таке було, колись повівся Ющенка на таку шнягу, потім пересварилися всередині всі там, Тимошенко з Януковичем і остальні там іже з ними, всі пересралися. Ющенка кілька разів, наскільки мені пам'ятається, там прибирав там цей кабінет міністрів тощо, і закінчилося чим? Закінчилося Януковичем. І закінчилося тим, що ми мали Майдан, що ми мали розстріл, що ми мали смерті людей. Це були перші смерті оцієї великої війни, щоб ви розуміли. От. Ну і хочу вам сказати, що таємно будуть просовувати якусь жінку. Якась жінку будуть